Друзі, всім привітики! Я сподіваюся, мене буде чутно. А, я вирішила для вас відзняти сьогодні швидесенький мукбанг. Давно щось я не виходила і думаю, а чо б і ні, да? Правильно? Так що давайте будемо смакувати. Тим паче, у мене сьогодні дуже смачна вечеря. Смажена картопелька з пилу жару. А, далі оселедець купувала вчора, він уже маринований, так що покупний, взагалі не заморачувалась. І купила цю квашену капусточку. Сьогодні на роботі її хам'ячила. Так, пару шматочків хліба з роботи залишилося, так що треба їх доїсти. І тут ще в мене намазка. Коротше, наборна, наборна солянка. Так. У кого теж щось смачненьке, накладуйте собі. І всім смачного. Я після денної зміни посмажила швиденько картоплю.
И
Тімоша, тихонечко.
я думаю.
Угу. Оселедець дуже смачний. Вчора ходила, скуплялася, захотіла рибки. Ще думала, поки стояла в черзі,
Едете настоящий костки чистые.
думала, яку рибу купити. Чи скумбрію мариновану, чи оселедець.
Вот такие скачку чистые. А теперь
Купила все ж таки оселедець, він у нас продається вже маринований, е, очищений такий рулетиками тут маринований. Дуже смачний. Угу.
вот вот это так. Вот
Угу.
дальше Тимофей мусор.
Угу.
И о,
Сьогодні, так як вихідний день, На офісі не було керівництва.
Ой,
<clears throat> То я вирішила сходити сьогодні купити вже діткам подаруночки, докупити на вечерю. двадцять п'ятого моя похресниця мені вечерю принесе. То я і вчора подаруночок купила, а сьогодні діткам конфетки докупила. Ну, такі, знаєте, потім вже покажу, щоб Дімка не бачив. Є вже готові, продають в магазинах. Новорічні подарункові. М. А я вирішила зробити сама. Пішла, купила такі пакуночки новорічні. Накупляла різних конфет, шоколадок. <clears throat> І такі подарункові зробила набори. В принципі, по ціні виходить те ж саме, але ти збираєш сама цей пакунок, купуєш конфети, шоколадки, тобто ти знаєш, що ти туди поклала, і ти поклала туди те, що люблять діти. Тому що вже в готових подарунках мені не подобається те, що там багато конфет не, не смачних попадається. А тут я сама зібрала, купила все. <clears throat> Трішки купила солодощів в Аврорі, трішки в А Т Б. І все, отак. Сьогодні така противна погода, капець. Дуже сиро, дощ, моросить. Неприємна погода. Голова така ось.
<clears throat> Останнім часом переймаюся за маму свою, бо щось у неї здоров'я взагалі здає. А в мене ще й мама така, що, ну, що я, що мама, нас не заставиш піти в лікарню. Ми вже, знаєте, до останнього. Поки прям капець-капець не буде. То я сьогодні прийшла з роботи, умовила, так сказати, маму свою піти завтра до лікаря. Зробити, здати аналізи піти, тому що це не діло. <clears throat> Ще й, знаєте, якісь симптоми такі незрозумілі. Ну, понятно, що мами вже якби возраст, да, вік. Але все одно, по тим симптомам, що вона каже, взагалі не зрозуміло, що це таке. Тому кажу, вмовила її піти здати завтра аналізи, <clears throat> бо вона якось з кожним днем з'являються нові і нові симптоми. Дуже за нею переймаюся. Тому, якщо чесно, знімати взагалі нічого не хочу. <clears throat> Ну, максимум, поки, друзі, такі коротенькі відоси, тому що, ну, реально немає настрою, якщо чесно, щось знімати. У мене ще й просто мама, вона, знаєте, може щось не казати. Тому що мамина мама, моя бабуся, була така сама. Я не думаю про погане, я ем, просто розповім. Бабуся, вона до останнього не казала, що її турбувало. <clears throat> Потім уже, коли вона сказала, Вже було пізно. Тому, знаючи мою маму, вона, ну, може теж багато чого не казати, бо не хоче нас грузити своїми проблемами. Я її розумію. Але <clears throat> якщо, ну, це моя думка, якщо ти не хочеш грузити своїх рідних, близьких своїми проблемами, то хоча б сам роби для цього щось, щоб, ну, е, слідкуй за собою. Е, ну, я не знаю, в ту ж саму лікарню піди до лікаря, а не чекай, що воно саме пройде. Тому що, ну, взагалі, якщо чесно, зараз м- багато чую і на роботі, і від знайомих, що люди себе погано почувають. Я не знаю, з чим це пов'язано. <clears throat> Але реально, ну, по-перше, якісь з'являються нові віруси. Дуже часто болить голова. Якийсь такий стан, да, пригнічений, не знаю. Чи то мені так здається, хоча мені так не здається. Дуже багато діточок хворіє. Коротше, треба себе берегти, своє здоров'я, бо це дуже важливо. Завтра <clears throat> зателефоную в лікарню, запишу маму на УЗІ щитовидки, тому що, кажу, щитовидка, ну, знаючи вже по собі, вона може давати на всі органи наші, от просто на всі. І ти навіть можеш не підозрювати, що це саме щитовидка. У мене так було. Навіть якщо це не щитовидка, то, знаєте, піти просто хоча б для себе здати і удостовірити, що це не воно, я думаю, в цьому нічого складного нема. Тому маму вмовила. <clears throat> Завтра вона піде здасть аналізи по щитовидці і запишу її на УЗІ. Сподіваюся, в неї все буде добре.
Боже, оселедець просто неймовірний, amazing. Mm. Mm. Все, я, дівчатка, наїлася, дівчатка, хлопці. <clears throat> Сподіваюся, у вас теж було щось смачненьке, друзі. Бережіть своїх близьких, бережіть себе, своє здоров'я, слідкуйте за собою. Я кажу це і собі постійно, тому що я теж, знаєте, така філонщиця в цьому плані. Мені вже самі давно вже потрібно сходити до лікарів, але все ніяк. Тому, друзі, бережіть себе, всім тихої... Ой, I'm sorry. Всім тихої ночки, всім класного настрою і до наступних відео. Дякую, що ви мене дивитесь.